За сприянням благодійного фонду «Батьківська опора», за сприянням Снятинської міської ради і всіх структурних підрозділів, а також спілки фермерів Снятинської територіальної громади був придбаний даний транспортний засіб, який ми передаємо нашому центру територіального комплектування Коломийського району для подальшої передачі у Збройні Сили України. Прошу, нехай цей транспортний засіб приносить користь і слава Україні. Я також хочу ще передати слово Наталії Клим, це є голова благодійного фонду «Батьківська опора».
Героям слава!
Дякую щиро. Нехай він буде, цей автобус служить тільки з добрими намірами, нехай він хлопцям допомагає, а всім людям, які долучаються до цього збору авто для ЗСУ, усім організаціям, яким долучаються, насправді дуже велике спасибі. Це є дуже великий вклад, здається, вроді нічого там такі, але докупки, докупки, і це є багато. Ну, українська нація, вона не з таких націй, яка дасть себе потоптати, і будуть стояти до кінця, і я вірю, що так буде. Буде наша перемога, все буде добре. Вам дуже-дуже величезне дякую, тому що без людей ми нічого.
Ще також хочу додати, що ми працюємо над подальшими купівлями транспортних засобів, адже це на даний момент стоїть першочерговим завданням.
Так.
Так що у нас напрацювання є спільні, і я думаю, що в ближчому часі ми проінформуємо вас про наступну закупівлю транспортного засобу та
Нову закупівлю.
Так.
передачу їх транспорту.
Звіт буде швиденько,
Так.
Все.
<laughs> швидше, ніж очікували.
Все, дякую.
Щиро вам дякую.
Дякую, щасливо.
Вам теж дякую. <laughs>
Дякую.